Ну, відкриваєш. Нож пасічницький є такий. Отак.
А, нема в мене ножа.
Нема.
Треба купити, значить.
Відкриваєш ножом.
Угу.
Ну, я ножом в основному відкриваю, чого я печатку тоді промиваю і переварюю віск. Получається віск жовтий-жовтий. Забрус називається. Це промиваю і їм же віддаю.
Угу.
Псита. А віск перетоплюю. Получається забрус. Жовтенький, жовтенький такий гарний віск.
Угу.
Ну,
А от того, що запечатане, то там є мед, так?
мед. Ну, це минулорічний.
Ага, тут нема, а тут є.
Там сухо, там
А з тої сторони?
також.
Ага, так само.
Ну, тут менше з цього боку.
То вже, наприклад, вже коли рамка отак, то вже треба її забирати, качати мед, чи як?
Ну, як двохкорпусні, так вони часто печатають взагалі повністю рамку.
Отак повністю по краях, все.
Повністю. От сюди аж от.
Угу. А от, наприклад, подивився, а тако чуть-чуть ще не вистачає, то ще треба почекати, чи?
Ні. Значить, можна качати.
Угу.
Бо воно буває, що смужка тут. То вже зрілий мед
Зрозуміло.
получається. Мед же зрілий вважається двадцять один відсоток. Вологість.
А як її визначити? Якось на око чи є прилади спеціальні?
Та це прилади є спеціально визначають. Ну, якщо це печат, повністю рамка печатна, то десь відсотків дев'ятнадцять буде вологість.
Угу. А ви казали, яка має бути нормально?
Ну, двадцять один рахується норма.
Угу.
А так може бути вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків.
Ясно.
Як, ну, повністю. Ну, ще одно, що ну, соняшниковий мед досить швидко кристалізується.
Угу.
Як викачав, це два тижні, і він кристалізується до того, що, здається, треба зубилом його довбати.
А як так?
Твердий.
Я от купляв е, зимою купляв, ранньою весною, в березні купляв соняшниковий.
Рідкий.
Ну. Ну як, не сильно рідкий такий, але.
Значить, що вони зараз роблять? Є, спеціально продають на ці бідони навіть, м-м, як їх називаються, от вилетіло з голови. Обкутуєш бідон і включається температура там, і він розтоплюється.
А,
Ну, я цим не займаюся.
Угу.
Те, що природа дала, те повинно так і бути. Бо я колись, ну, ходив, це при радянщині ще, зайшов на Юність.
Що це таке?
Ну, базар в Києві, Юність називається.
А. Угу. Я ж не місцевий, то я не знаю.
Ну і іду, і всіх стоїть баночки, рідкий мед, і вже лютий місяць. І...
А в них ще рідкий.
Ну, у мене очі на лоба. Ну, я так під валянка закосив, підходжу, хлопець молодий торгує.
Угу.
Кажу, слухай, як тебе виходить, що рідкий мед? Кажу, я що не робив, не виходить у мене, кристалізується. Там і замотував його, і в банки розливав, і закривав, щоб герметично. Не, кристалізується. Ви що ти, каже, не знаєш, тена встромив туди. Ну, в мене щелепа відвисла. Ну, як тена, там же тен температуру дає здорову. Значить, то вже не мед. Да.
Дякую. Дякую.